Події дня, що формують наше майбутнє. В Німеччині Бундестаг відмовив у довірі уряду Шольца. Бундестаг більшістю голосів висловив вотум недовіри уряду канцлера Шольца. Це відкриває шлях до дочасних виборів, і вони вже активно розпочалися. Адже сам Шольц на сьогодні є єдиним кандидатом на посаду Шоль... на посаду <laughs> бундесканцлера від соціал-демократичної партії. Натомість його опонент Фрідріх Мерц, який вважається більш прихильним до України і висловлювався неодноразово про надання ракет «Таурус» Україні, він не лише відвідував Київ, а й Шольц відвідував Київ. Тобто українське питання є фактором внутрішньої політики Німеччини, і ставлення до України є визначальним у виборах. Власне, за розпуск парламента і проведення нових виборів проголосували триста дев'яносто чотири депутати, двісті сім утрималися, точніше, двісті сім підтримали уряд, а сто шістнадцять утримались. Для проведення рішення достатньо було триста шістдесят сім голосів. Це свідчить про те, що, по суті, виборча кампанія вже йде повним ходом, і парламент, Бундестаг лише завершив юридичне оформлення дочасних виборів до Бундестагу. Події дня, що формують наше майбутнє. Ще кілька попередніх днів медіа сотрясала інформація про те, що Віктор Орбан домагається різдвяного перемир'я, і навіть Путін погоджується на це перемир'я, на що в Києві якось так відгукнулися дуже жорстко про те, що Орбан не мав попередньої жодної розмови із керівництвом України. А сьогодні вже приходить інформація про те, що Угорщина наклала вето на виділення Європейським Союзом шість з половиною мільярдів для України на закупівлю озброєнь. Що цікаво, що ці озброєння європейські, і це робочі місця для Європейського Союзу. Натомість Орбан керується зовсім іншими речами. Справа в тому, що е, Брюссель заблокував фінансову допомогу Угорщині, і таким шантажем Орбан пробує розблокувати цю допомогу, але ж відігруватися на Україні, яка в дуже складному становищі, є просто скотством.
І найголовніше, що МІД, Міністерство закордонних справ Угорщини і глава і Сіярто – це такий тіпок, який може стати, до речі, за сценарієм оточення Трампа ще й секундантом на перемовинах Росії і України разом з китайським міністром закордонних справ Ван І. Швидше за все, що нинішня поведінка пов'язана з тим, що Орбан нервує не скільки на е, міжнародних майданчиках, а він козиряє, що він близький друг Трампа, але він втрачає підтримку всередині Угорщини, і ця нервозність передається особливо гидко, коли Орбан пробує набирати бали на тиск, тискові на Україну. Події дня, що формують наше майбутнє. Скинутий президент Сирії Башар Асад нарешті почав коментувати свою втечу до Росії в грудні, відкинувши чутки про спланований відхід. Він повідомив, що залишався в Дамаску до ранку восьмого грудня, а коли терористичні сили в лапках проникли до столиці, перебрався в Латакію. Асад продовжував координувати бойові операції з російськими союзниками, доки база Хмеймім не піддалася атакам. Асад підкреслив, що не розглядав можливості відставки і завжди залишався з народом на передовій. Він відмітив, що його зв'язок із Сирією залишається непорушним, не дивлячись на падіння державних структур, і він продовжує вірити в відновлення незалежності країни. Матка Боска. Оце мені так нагадує Януковича, тобто це абсолютний стиль Януковича, і е, залишалося, залишається тільки зараз Асаду з'явитися на е, прес-конференції і або якомусь чиновнику в ООН від імені Асада поширити заяву про запрошення російських військ до Сирії. Ну, правда, російські війська там і є, але враховуючи те, як Росія починає каламутити воду про те, що вона не збирається ці бази залишати, швидше за все, що вона точно чкурне із Сирії, але спробує використати Асада у вигляді такого собі нео-Януковича і зварганити листа про те, що діючий нібито президент Сирії запросив Путіна в Сирію наново.
Якби Путіну було чим бути присутнім у Сирії, бо все лежить в українських полях. Події дня, що формують наше майбутнє. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський висловився про те, що в Україні з'явився бойовий лазер. Ми ще зовсім недавно говорили про наявність такого лазера в Ізраїлю. Тепер пройшла інформація, про що я також говорив, про бойовий лазер на озброєнні британських сил. І от полковник Сухаревський заговорив про те, що в нас є я, лазерна зброя під назвою «Тризуб». Я ледь не висловився ядерна зброя. Поки що цей лазер є експериментальним і не надто потужним, але, за словами полковника Сухаревського, ми є п'ятою країною, на озброєнні якої є бойовий лазер. За технічними характеристиками цей лазер може діяти на висотах до двох кілометрів і збивати літаки. Очевидно, що мова йде про поки що експериментальний варіант. Як відомо, лазери – це системи, які споживають дуже багато електроенергії, тому, очевидно, поки що цей варіант випробувальний і шукається спосіб, як, по-перше, наростити енергозабезпечення, що дозволить е, розширити дію лазера в рази. Я думаю, що якщо в нас з'явилася така технологія, то вона дуже швидко буде обростати новими винаходами, новими доданками, програмним забезпеченням, що дозволить витягнути наші озброєння на абсолютно новий технологічний рівень. Події дня, що формують наше майбутнє. Кріт історії, як кажуть, прогризає граніт повільно, а кріт справедливості, чи тобто кріт помсти за злочини росіян, можливо, гризе свій граніт дещо швидше. Про що мова? Служба безпеки України заочно повідомила про підозру російському генерал-лейтенанту Ігорю Кірілову, який наказував застосовувати хімічну зброю проти Сил оборони України. За наказом Кірілова з початку повномасштабної війни зафіксовано понад чотири цілих вісім десятих тисяч випадків використання ворогом хімбоєприпасів. Зокрема, йдеться про бойові гранати К один, які споряджені отруйними речовинами подразнюючої дії.
Сі Ес і Сі Ен. Їхнє використання заборонено Конвенцією про заборону розробки, виробництва, застосування хімічної зброї та про її нищення від тринадцятого січня дев'яносто третього року. Хочу нагадати, що Україна довго не використовувала мін, тому що дотримувалась відповідних е, конвенцій, але тепер, коли Росія, не приєднуючись до антимінних конвенцій, всіляко їх використовувала, ми бачили трагічні атаки на Запорізькому напрямку. Отже, з моменту передачі Сполученими Штатами своїх мінних запасів в розпорядження Збройних сил України, веселе життя для російських військ на території України припинилося. На жаль, хімічні боєприпаси Україна застосовувати проти окупанта не буде, тому що таки дотримується конвенції. Але проти такого агресора, як Росія, треба дзеркально відповідати на всі випади, які можливі.